JNB Royal Growth королівська осанка. Біологічно активна добавка зі смаком чорної смородини для гармонійного росту та ідеальної постави дитини. Сприяє формуванню правильної постави. Забезпечує здорове зростання дитини. Підтримує у здоровому стані кістки, зуби та волосся. Зміцнює імунітет, серцево-судинну та нервову системи. Зміцнює зв'язки та сухожилля. Завдяки збалансованому складу вітамінів та мінералів продукт JNB сприяє поповненню запасів кальцію в організмі та його засвоєнню, правильному формуванню скелета та зміцненню кісток, зубів, зв'язок, сухожиль, нігтів та волосся. Нормалізує обмін речовин та роботу серцево-судинної та нервової систем. Основні компоненти – кальцій. Зміцнення кісткової тканини, зубів, м'язів. Нормалізація роботи серця. Підтримка кров'яного тиску. Зміцнення сполучних тканин. Правильне формування кістяка. Кремній. Забезпечення засвоєння кальцію. Зміцнення сполучних, кісткових та хрящових тканин. Регуляція функцій мозку, зокрема і нервової системи. Зміцнення імунної системи. Вітамін D – підтримка роботи нервової системи та головного мозку. Поліпшення когнітивних здібностей. Плідний вплив на кровотворення. Регулювання метаболічних процесів. Вітамін В1. Прискорення біохімічних реакцій організму. Підтримка нормальної роботи серця, м'язів та нервової системи. Поліпшення пам'яті та активізація розумової діяльності. Підвищення навченості. Вітамін К2. Підтримка необхідного рівня кальцію в організмі. Контролює згортання крові. Забезпечення здоров'я серцево-судинної системи. Боротьба із запаленнями. Поліпшення роботи ШКТ. Склад. В одній таблиці міститься кальцій 56,66 мг, кремній 0,04 мг, вітамін В1 0,300 мг, вітамін К2 0,004 мг, вітамін D 0,003 мг. Рекомендації. Рекомендується як біологічно активна добавка до їжі як джерело кальцію і кремнію для зміцнення кісток і зубів у період активного росту дитини. Форма випуску – 60 жувальних пігулок. Дозування – дітям від 3 до 18 років по одній таблетці 2 рази на день під час їжі. Зберігання – зберігати при кімнатній температурі, не вище 25 градусів Цельсія, у сухому, недоступному для дітей місці.